Так. Робимо огляд клієнту. Колінвал Балу. Е, повністю отбалансований. На даний момент це є один із самих кращих колінвалів. Тобто можна його ставити і під турбіну, і по всьому. Він іде кований. Тобто і робили його е, як раніше по ГОСТам і повністю по е, нормативам. Тобто робилась поковка, і з поковки вже тоді шліфувався і роб- робилось е, сам виріб. Е, Тобто це не литий, це іменно кований. Чому так? Тому що він довше служить і він не, не тріскає. Тобто в кого совдеповські колінвали, я думаю, що вони знають, як е, роблять ковані колінвали. Тобто тут іде повністю бірка, тут іде паспорт. На паспорті є коли оригінал. Ось такий логотип. Далі тут іде ви- вибитий номер. Е, Номер, який записаний в паспорт, тобто паспорт під кожен колінвал е, індивідуально. Так що, хлопці, коли кому треба колінвал, він ще отбалансований, кожен колінвал перед відправкою, е, тобто вони нам приходять, ми їх одвозимо всі на стенд, який перевіряє на прогиби, на розмір, все повністю. Тут все в ідеалі, в допусках. Так що, якщо хтось захотів, да, він м, стоїть трошки дорожче, скажу вам, він буде стоїть від десяти тисяч гривень, тому що ціни міняються, не знаю, який час і яке время виложиться. Тобто цей колінвал можна ставити сміло і працювати. Ті, хто його ставив, напишіть, як вам.